Привіт всім! Хочу продемонструвати сьогодні чудову річ, незамінну при будівництві та ремонті, а саме фільтруючий елемент для побутового пилосмоку. В народі більш відомий як циклон. Продемонструю, що для цього треба, як його зібрати. Це все коштує буквально копійки. Ну і в кінці продемонструю сам результат, як воно це все працює. Отже, дивіться, потрібен сам пилосос. Це у мене будівельний, але якщо ми таку штуку зробимо, можна звичайним домашнім маленьким користуватися, то його буде вистачати. В тому і суть даного пристрою, що він не забиває мішки. Тобто в мене будівельний пилосос, але все рівно, тобто, якщо багато пилі, то там прорізали штроби або після штукатурення стін, тобто прибирати. Тобто, ну, хто пробував працювати віником або маленьким пилососом на будівництві, той мене зрозуміє. Швидко забивається мішок, дрібнодисперсна пиль вилітає в повітря і в приміщенні стоїть просто туман. Дана штука, зараз ми зберемо, вона цьому запобігає. Так, дивіться, що нам для цього потрібно? Відро з кришкою, яке герметично закривається по кругу, дві редукції каналізаційних, звичайних гумових і два каналізаційних коліна. Можна по 90 градусів, можна одне 90, одне 45. Пилосос, звичайно, присутній. І можна, звичайно, гофротрубку, але я знайшов зі старого пилосмока неробочий шланг. Чим краще, бо сюди можна вставити будь-яку насадку. Можна поставити щітку, можна поставити трубку, тобто багато зручніше. Бо якщо просто з трубкою, то тоді трубку потрібно просто отак от водити по підлозі, трошки незручно. А в даному випадку ми можемо будь-яку насадку використовувати для пилососу. Так, показую, як це все зробити. Опа! Щоб не затягувати, в мене вже є готове. Сверлимо два отвори в кришці. Вставляємо два коліна. Тобто одне ось так, а інше ось так. Тобто, бачите, як у нас тут виходить. Одне під 90 градусів, інше пряме. Ми під'єднаємо два шланги. Один сюди, інший сюди. Сюди ми під'єднаємо шланг, який виходить безпосередньо в пилосос. Сюди ми під'єднаємо шланг, яким ми будемо забирати сміття.
Сюдою буде потрапляти сміття у відро. Дуже важливо оцей кут не робити прямим, як тут, а робити під 90 градусів, щоб частинки по відрі за рахунок центробіжної сили вони не будуть встигати підніматися в даний отвір. І для цього важливо, тобто перше під 90 градусів це пряме. Так, дивіться, далі, щоб вставити ось цей шланг, щоб вставити сюди, ми використовуємо ось таку редукцію. В один, і таку саму редукцію ми використовуємо в інший. Зараз приєднаю, все продемонструю. Отже, має такий вигляд. Трубка з пилососа заходить в коліно, яке в нас під 90 градусів, тобто буде звідси повітря з відра затягуватись. Трубка, якою ми будемо збирати сміття, заходить сюди. І тут буде під 45, під 90, скільки там вже зручно. У відрі сміття немає. Закриваємо, щоб було все герметично. Відро повинно дуже класно закриватися, щоб не засмоктувало повітря. Всі зазори, всі отвори, які були прорізані, якщо десь є криво, проробив клеєвим пістолетом. Звичайним цим, що розтоплює пластик. Дав висохнути з обох сторін, у нас виходить тепер все герметично. Пробуємо. Маємо купу сміття. Більшого, меншого. Відро у нас пусте. Пробуємо, запускаємо. Зараз буде трошки шумно, ну нічого. Тягне більше, ніж добре. Відкриємо, подивимося.
Дивіться, все сміття у нас тут. Класна річ. Просто незамінна на будівництві і ремонті. Навіть якщо не маєте пилососа, купили, побудувалися, зробили ремонт за рік часу, якщо ви плануєте, річ незамінна. Потім на сайті продали, зато у вас постійно чисто, немає ніякої пилюки і від віника в будинку. Рекомендую. Всім дякую.